Погода в Україні у травні буде неймовірно спекотною. Після снігу, дощів і морозу в Україну вже навесні прийде літо. За прогнозом метеорологів сайту meteoprog, у травні в Києві та інших областях України очікується літня погода. Температура повітря переважно буде вище плюс 20 градусів. Дощових днів очікується небагато. З 1 по 5 травня температура повітря становитиме від 20 до 21 градуса тепла. З суботи 6 травня по понеділок 8 травня температура трохи спаде, після чого до 14 числа знову потеплішає до плюс 20, плюс 22 градусів. Друга декада травня буде по-літньому теплою. Стовпчик термометра буде підніматися до плюс 24 градусів. Опади в травні можуть бути 14, 18, 19, 27, 28 і 30 числа. Також синоптики зазначають, що після Великодня 16 квітня в Україну прийде різке потепління. У деяких областях України стовпчики термометра показуватимуть плюс 20 градусів. Крім того, дощі і грози будуть поступово відступати, і з'явиться більше сонця. Раніше синоптики обіцяли погоду в Україні з сюрпризами. За прогнозом, ймовірно, варто очікувати похолодання і навіть нічних заморозків. Метеоресурси відзначають, що до 16 квітня можливе похолодання вдень до плюс 4, плюс 8 градусів, а вночі не виключені заморозки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.